У колективі на новій роботі я почуваю себе замкнуто. Так як наймолодший, найменш досвідчений, через це не виходить добре жартувати і більш вільно спілкуватись на інші теми, окрім робочих. Чи є спосіб пришвидшити процес адаптації? Ні. Ні. Просто сам факт того, що ти тут адаптуєшся, це впливає на тебе. І якщо колись тобі знадобиться знову адаптуватись в колективі, тобі буде вже простіше. А зараз ти не прискоришся ніяк. І як у будь-якій компанії спілкуватись однаково, як я звик? Ну, це ще питання таке. Слухай, мені все ж таки здається, що у будь-якій компанії, коли людина каже, що він спілкується прямо однаково, вона трошки найобує тебе. Все ж таки, все залежить від людей. І якщо люди і компанія відкрита, позитивна, тобі легше, тобі, тобі набагато легше бути також відкритим і позитивним. Якщо люди там, наприклад, вони там з покерфейсом, да, то тобі важче. Тому я скажу так, звісно, що твій життєвий шлях і життєвий досвід, досвід впливає на те, наскільки ти себе почуваєш впевнено, а ось наскільки ти спілкуєшся однаково, скоріш питання не до мене. Тому що навіть я, незважаючи на те, що я у своєму житті спілкувався дуже з багатьма різними людьми і дуже в різних компаніях, я можу сказати, що все ж таки я себе почуваю в кожній компанії інакше. Це залежить від людей. Як ти себе поводиш, і це впливає на компанію, так і як компанія себе поводить, це все одно впливає на тебе. Все одно на тебе це впливає. Коли добре розбираюсь в якійсь темі, то такого питання не стоїть і все виходить само собою. Може, це через відчуття невпевненості пов'язане з недостатніми знаннями справи? Ну, воно сто відсотків пов'язано з цим. Невпевненість е, тобі заважає почуватись більш вільним? Заважає. А якщо ти не впевнений в тих словах, які ти будеш казати, і тобі важко взагалі у будь-який момент е, додати свої п'ять копійок, це впливає на те, наскільки ти себе почуваєш вільно. Ну, ясно, що от для будь-якої людини, для будь-якої людини це буде мати вплив. Не знаю, наскільки допоміг тобі, наскільки мої відповіді, що, щось там тобі допоможуть змінити, але як є, так є. Успіхів, і я вважаю, що все ж таки, Господі, це просто ті люди, з якими ти працюєш. Ти відкритий, ти там не негативний, ти не злий, ти, не, ти посміхаєшся. Цього достатньо, щоб з часом вони тебе сприймали за свого, якщо вони адекватні і нормальні. А якщо ні, ти в будь-якому разі там до них не підбереш там якийсь ключик. І все, і все. Цього вистачить, просто дай цій історії час. Все буде добре.